Так, доброго дня! Зараз я вам покажу другий із швів штапівок, шов, який називається штапівка сходинки. Я вже відрізала ниточку зеленого кольору. Довжина нашої ниточки становить від пальчика до ліктя, до пальчика, до ліктя і до пальчика ще раз. Тепер цю ниточку, яку відрізала, беру і знов заправляю за два кінчики в одне вушко голки. З'єдную два кінчика, беру голочку. У мене є нитковтягувач. За допомогою нитковтягувача я ввожу проволочку у вушко. І в цю проволоку, що розкрилася, встромляю ниточку за два кінчики. Тягну. І нитковтягувач вводить ці два кінчики у вушко голки. Тепер в мене на одній стороні два кінчики, а на другій стороні петля. Я одягаю на персток. Як вишивається цей шов штапівка сходинки? Для виконання цього шва мені потрібно два робочих рядочки. Якщо шов прутик – це начебто один рядочок, то шов штапівка сходинки мені треба вибрати два робочих рядочки: нижній рядочок і верхній. Перевертаю на виворотню сторону, чіпляю ниточку за одне волокно, тягну, встромляю у петлю і вивожу на лицьову сторону. Це в мене нижній робочий рядочок буде тут. А верхній робочий рядочок в мене буде через два отвори. Раз, два. Третій отвір – це буде верхній робочий рядочок. Я ввожу голочку в верхній робочий рядочок, і в мене виходить вертикальний стібочок. Бачите? Вивожу я голочку через три отвори по верхньому робочому рядочку. Раз, два, три. Знизу я ввожу голочку. І опускаюся вертикально вниз до нижнього робочого рядочка. Це також буде у мене через три отвори. Раз, два, три. Тепер я на нижньому робочому рядочку працюю. Відступаю три отвори. Раз, два, три. І вивожу голочку через три отвори.
Піднімаюся вверх, раз, два, три. Ввожу голочку, бачите, на верхньому робочому рядочку. І зразу рахую раз, два, три і вивожу її на цьому ж рядочку, але в стороні. Дивіться, в мене виходить ось такі вертикальні рядочки один за одним, які йдуть. Вони починаються і закінчуються на одній тій самій лінії. Знову вниз запускаюся раз, два, три. І вивожу голочку в сторону через раз, два, три отвори. Піднімаюся вверх і вивожу в сторону через три отвори. Опускаюся вниз і вивожу через три отвори. Так, тут я помилилася. Зараз я перероблю. Бачите, не на тій лінії я вивела. Нічого, я зараз перероблю. Я просто дістала ниточку. Знов за допомогою нитковтягувача я засуну цю ниточку у вушко голки. Кожен може помилитися, головне це побачити і своєчасно виправитися. Так, ось на цій лінії я ввожу і через три отвори вивожу. Тепер вверх і в сторону, вниз і в сторону. І ось такий в мене ритм. Вверх і в сторону, низ і в сторону, вверх і в сторону, вниз і в сторону. Тепер давайте перевернемо. Дивіться, що виходить. Ось наші два рядочки, верхній і нижній. І між ними начебто шов вперед голка. Якщо у вас так само буде получатися, значить ви виконуєте шов штапівка сходинки правильно. Але це ми рухаємося тільки в одному напрямку. Потім ми ще будемо рухатися в протилежному напрямку. Тому я зараз завершу цей рядочок і покажу, як зшити другу частину цього шва. Так, дивіться, я прошила вже весь рядок отакими вертикальними стібочками. Це перший хід шва сходинки. З протилежної сторони, з виворотньої, я вже показувала вам, що по верхньому і по нижньому робочому рядочку йдуть такі штришки, начебто це шов вперед голка. А тепер я буду рухатися в протилежному напрямку. Нитку я не відрізаю, нитка в мене ще є. Тому дивіться, що я роблю. Я перевертаю. І якщо Ну, так сказати, що я тепер також буду рухатися зверху вниз. Ось в мене, начебто, верхній робочий рядочок, я рухаюсь вертикально вниз до нижнього робочого рядочка. А з виворотньої сторони я йду в сторону. Тут в мене вже все видно, навіть рахувати не потрібно. Зараз з'єдную. Так, дивіться. Тепер я піднімаюся вверх і йду в сторону. Все роблю те ж саме, що на тій стороні. Але що в мене виходить? В мене вже виходять сходинки і з тієї, і з тієї сторони. Але в протилежному напрямку рухатися швидше, тому що я не рахую, а вже все бачу. Вниз опускаюся і в сторону. Вверх піднімаюся і в сторону. Зараз. Знову вниз опускаюся і в сторону. Вверх піднімаюся і в сторону. І в мене вже утворюються ось такі сходинки. І з цієї, і з цієї сторони однакові. Вниз і в сторону, вверх і в сторону, вниз і в сторону, вверх і в сторону. Але якщо я зараз би робила це іншим кольором нитки, то ви побачили, що я знов-таки шию ось такі вертикальні стібочки, але це по виворотній стороні. А по цій виворотній стороні, але це лицьова, коли ми шили в цьому напрямку, я роблю штрих-пунктири, як у шві вперед голка. Вниз і в сторону, вверх і в сторону, вниз і в сторону, вверх і в сторону. Ось я вже дошила цей шов штапівка сходинки. Бачите, як воно вийшло. Перевертаємо, отримали те ж саме. Що шов прутик з лицьової і з виворотньої сторони він однаковий, що шов штапівка сходинки так само однаковий, як з лицьової, так і з виворотньої сторони. Тепер треба зав'язати вузлик. Я підчеплюю одне волокно, тягну, в петлю засунула голочку і ховаю ниточку під стібочками. Так, і ще під ним. І тепер вже відрізаю.
Так. Ось так у вас повинно вийти.